За останні 3 роки рівень виробничого травматизму в Центральному міському районі знизився в півтора рази. Загалом частка району в загальній кількості нещасних випадків по місту за 2013 склала майже 5%. Для контролю за ситуацією районним управлінням праці та соціального захисту населення проводиться постійна робота з персоналом місцевих підприємств.
З початку 2014 року здійснено 29 обстежень з вищезазначеного питання, у ході яких виявлено понад 200 порушень питань охорони праці. Керівникам підприємств надані інформаційні довідки з зазначенням термінів усунення порушень. Спеціалістам охорони праці підприємств надаються відповідні консультації та рекомендації щодо усунення порушень чинного законодавства з охорони праці.
Засідання продовжилося обговоренням стану інформованості населення району щодо реалізації основних напрямків державної політики. Присутні заслухали доповідь завідуючого оргвідділом виконкому Центральної міської райради Аліни Головчук.
Кожен структурний підрозділ окремо за своїм напрямком працює в цьому направленні. Тому головна наша задача на те, щоб населення було обізнаним. Це забезпечить, по-перше, зменшення звернень, які надходять до виконкому з різних питань. По-друге, буде доступ в громадства до влади, влада буде більш відкритою для громадян і, звичайно, це буде менше виникати питань, які потребують будуть роз'яснення.
На порядку денному засідання виконкому Центральної міської райради було ще майже 40 питань. Зокрема, обговорили внесення змін до показників цьогорічного бюджету та план роботи на друге півріччя поточного року. По усіх питаннях були прийняті відповідні рішення.